Вона має негативну звичку роздирати собі будь-які запалення чи просто колупати обличчя. Вона прокидається зранку, а в неї обличчя чисте, воно повністю загоїлось.
На що потрібно звертати увагу і не нашкодити собі?
Не підбирати собі догляд такий, як у вашої подруги, не йти на поводу у блогерів Тіктоку, негативний тренд самолікування системними ретиноїдами.
Професійний домашній догляд – це маркетинг?
Неможливо, відвідуючи косметолога тричі на тиждень, отримати такий результат. Пацієнти все-таки стали більше цінувати свою ідентичність, унікальність і обирають процедуру не контурної пластики, а роботу з якістю шкіри.
А покажіть, будь ласка, що у вашій косметичці є з догляду?
На щоденній основі я використовую засіб.
Тра-та-та, фінал. <laughs> Вітаю, мене звуть Юлія, і ви на каналі Лазерхауз про красу. Сьогодні ми поговоримо про тренди косметології та відправимось у подорож краси та здоров'я. В нашому подкасті ми розглянемо найактуальніші тренди в галузі краси, а також відкриємо для вас багато секретів. Хочу представити вам нашу гостю, косметолог, трихолог компанії Лазерхауз Жанна Ревякіна.
Вітаю!
Жанна, давайте поговоримо з вами про найактуальніші процедури в світі косметології та краси. Які новітні засоби та процедури стали популярними в останній час?
Найпопулярнішими на сьогодні в світі є процедури регенеративної медицини, такі як фібробласти, екзосоми та крапельниці молодості.
Які результати очікувати від даних процедур та чому саме їх обирають клієнти?
Трендом номер один у світі є здорова якісна шкіра. Топовою процедурою на сьогодні є процедура фібробласти. Це ін'єкційна процедура, направлена на регенерацію та відновлення власних клітин шкіри. Фібробласти працюють з пігментацією, постакне та зморшками.
Дермальні екзосоми і крапельниці молодості. Що це за процедури і чому, власне, їх обирають пацієнти?
Це процедури, які за мінімальний курс дають максимально красивий результат. За результатами процедури крапельниці молодості мої пацієнти стовідсотково відчувають покращення якості сну, укріплення нервової системи, а також при проведенні процедур дермальні екзосоми висвітлення кольору шкіри, вирівнювання тону, ефект відпочившої шкіри та ефект ліфтингу.
Жанна, які найяскравіші відгуки стосовно цих процедур були у ваших пацієнтів? Чи можете ви ними поділитися?
Так, звісно, можу поділитися. Буквально нещодавно до мене звернулася моя пацієнтка, яка пройшла дві процедури екзосомальної терапії на обличчя. Вона має негативну звичку роздирати собі будь-які запалення по обличчю чи просто колупати обличчя.
І вона прийшла до мене з сяючими очима і каже, це ви маєте знати цей відгук, ви маєте розказувати своїм пацієнтам. В мене загоїлося все на ранок. Я мала відпустку тиждень наперед, і ввечері вирішила сама собі почистити обличчя, як то люблю. Думаю, зранку встану і буду вся така красива. І її здивуванням було те, що вона прокидається зранку, а в неї обличчя чисте, воно повністю загоїлось, і це лише від двох процедур екзосомів.
А в неї всередині себе відбилось бажання е, роздирати своє обличчя.
В неї є ця звичка дуже давно, і раніше будь-які засоби, які вона пробувала якось боротися з тими наслідками, які вона робить собі на обличчя, вони так не спрацьовували, а вона отримала такий яскравий результат, і це тепер її найулюбленіша процедура просто.
Чи плануєте третю?
Звісно, плануємо по поверненню з відпустки як відновлення після ультрафіолету.
Жанна, ви щодня спілкуєтесь з нашими пацієнтами. Розкажіть, чи змінились їхні погляди при виборі процедури?
На мою думку, дійсно так, змінилися. Пацієнти все-таки стали більше цінувати свою ідентичність, унікальність. І при виборі першочергового візиту до лікаря вони все-таки обирають процедуру не контурної пластики або глобальної видозміни своїх рис обличчя, а роботу з якістю шкіри.
Як ви оцінюєте сучасні тренди косметології?
Я ціную те, що наші пацієнти сьогодні, перш за все, починають слідкувати за якістю шкіри, за її здоров'ям, а потім вже йдуть на процедури б'ютифікації.
Здорова шкіра е, очами косметолога, яка вона?
Е, ну, максимально рівного тону, відсутності якихось нерівностей на шкірі, пігментації, судинних утворень, постакне. Тобто це шкіра, яка сяє зсередини, як на мене.
Які рекомендації ви маєте для наших слухачів, пацієнтів, з чого розпочати шлях до обличчя своєї мрії?
Насправді це дуже обширне питання, і у всіх сто відсотків без виключення пацієнтів ми починаємо з правильної діагностики шкіри. Тоді вже ми можемо визначитися, з чого нам починати. Деяким пацієнтам, можливо, треба підібрати правильне очищення, тонізацію, ексфоліацію, тобто почати з домашнього догляду, також наголосити на регулярності такого використання де певних засобів. Пацієнти можуть звертатися або мати, в принципі, при діагностиці виявлену пігментацію, якісь початкові зморшки, перші вікові зміни, фотостаріння, туди ж можна віднести. Таким пацієнтам ми будемо проводити процедури екзосомальної терапії, підключати апаратні методики по фотовидаленню пігментних плям чи, можливо, судинних утворень. Також пацієнти можуть звертатися до нас з постакне, з нерівністю рельєфу шкіри. Для таких пацієнтів ми обираємо надсучасну технологію лазерної шліфовки С О два, а також задіюємо профільних спеціалістів-комбустіологів.
Подорожуючи світом краси, хотіла би підняти одну з найболючих тем – наслідків акне. Які вирішення ви можете порекомендувати як косметолог?
На сьогоднішній день просто проривом в апаратній косметології є лазерна шліфовка С О два. Це процедура, яка дозволяє пацієнтам дійсно забути, позбутися цього негативного впливу на їхню шкіру, вирівняти рельєф шкіри і отримати максимальний результат за одну-дві процедури.
Ви закцентували увагу на лазері С О два. Чому саме його рекомендують у вирішенні проблеми постакне?
Тому що С О два – це італійський лазер, який направлений на боротьбу з нерівним тоном шкіри після висипів, з постакне, з атрофічними рубцями. Лазер стимулює колаген природнім шляхом. Завдяки цьому пацієнти отримують гладку, сяючу шкіру вже з першої процедури.
Давайте проговоримо ключові аспекти, на що потрібно звертати увагу при виборі косметологічних засобів та процедур, як правильно обрати свого косметолога і не нашкодити собі.
Важливим при виборі косметолога є е, відгуки. Це можуть бути поради ваших друзів або знайомих, е, його кваліфікація, його місце роботи, стерильність, акуратність, зовнішній вигляд вашого лікаря. А також важливим в вашому результаті є обізнаність в сучасних і дієвих методиках. Якщо повернутися до питання, як не нашкодити собі, то перш за все моєю порадою буде не займатися самолікуванням. Не підбирати собі догляд такий, як у вашої подруги, тому що, можливо, ваша шкіра має зовсім інші потреби і в неї зовсім інші проблеми. Не йти на поводу у блогерів Тіктоку, Інстаграму. Маємо на сьогодні, наприклад, такий негативний тренд, як лікування, самолікування системними ретиноїдами в домашньому догляді без нагляду лікаря для отримання ефекту сяючої дельфінячої шкіри, як в блогерів соцмереж. Насправді ці препарати мають негативний вплив при неконтрольованому прийомі, такі як інтоксикація організму, сухість, виклик дерматозів шкіри, а також отруєння як лікарським засобом.
Вибач. Все нормально, все добре, все добре. Це треба, це треба, все нормально. Я до цього ставлюся дуже... Нехай.
Професійний домашній догляд – це маркетинг чи все ж таки запорука здорової шкіри, як ви вважаєте?
Я вважаю, що на сто відсотків це запорука здорової шкіри. Неможливо, відвідуючи косметолога навіть тричі на тиждень, отримати такий результат, як ми отримаємо при щоденному догляді за шкірою вдома. Тому що домашній догляд – це дев'яносто відсотків успіху більшості проблем, з якими звертається наш пацієнт.
Для прикладу, якщо пацієнт звертається до нас для лікування пігментації, ми можемо порадити йому курс фотоомолодження, пілінгів, мезотерапії. Але якщо він не буде мати в догляді професійного сонцезахисту, всі результати будуть зведені на нівець. Також можу привести для прикладу пацієнтів, які будуть звертатися на пілінги, чистки, але не будуть мати в догляді правильного очищення, ексфоліації, тонізації, через тиждень часу будуть мати таку саму шкіру, з якою прийшли. На жаль, без домашнього догляду довготривалого результату не може бути, тому що це дев'яносто відсотків успіху.
Жанна, знаю, що багатьом нашим клієнтам цікаво дізнатись, чим користується їхній спеціаліст. А покажіть, будь ласка, що у вашій косметичці є з догляду.
На щоденній основі я використовую засіб для очищення клінзінг комплекс фірми Is Clinical. Він містить азіатську центелу в складі, підходить для чутливої шкіри. Я саме власник чутливої шкіри, тому він мені ідеально підходить. Далі тонізація Calming Toner фірми Zeinobaji з гліколевою кислотою для м'якого відлущування шкіри. Також на постійній основі я використовую засіб Розатрол, це крем від почервонінь, та гідрейтінг крем, крем фірми Zeinobaji для зволоження і живлення шкіри. На щоденній основі також у мене є ес пі еф, це гель ес пі еф п'ятдесят фірми Zeinobaji, професійний догляд на основі хімічних фільтрів, блиск для губ для зволоження і сяяння інститутом. Також двічі на тиждень я використовую маску Атач, вона гарно знімає набряки, освітлює шкіру, освіжає. І крем для тіла Елеміс.
Це була рубрика «Що в наших косметичках». Тра-та-та, фінал. <laughs> Жанна, я дякую вам за присутність, за те, що ви сьогодні висвітлили дуже важливі питання в сфері косметології та краси. Сьогодні ми підняли питання трендів косметології, вирішення проблем, правильного догляду, як знайти свого косметолога і найголовніше, ми отримали відповідь на ті питання, які стали популярними серед наших пацієнтів.
Дякую вам за запрошення.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть в коментарях, які наступні теми ви хочете почути у наших подкастах. До наступної зустрічі. Па-па!